Усі зусилля на до нагороди Не закинув діло, а прибавив обороти Знаю, що майбутнє не залежить від породи Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти, Усі зусилля на до нагороди Не закинув діло, а прибавив обороти Знаю, що майбутнє не залежить від породи Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Ми живемо в лютий час, засвітявся і показ. Коли забув своє коріння, і поринув світ приказ, успіх то не проїзд клас то про близьких коло вас, хто поряд був, коли те пішки, все що мав, Один лише нас. Я знаю, що. Не слухав думку, того в мене не вірив Усі зусилля оселя на свето та на воротах, не загинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від вороти, Вогнає проблеми, щоб ти їх побороти Я як і ти Раніше сонце прокидався, як і ти, через перешкод, він не здивався, як і ти Відчуваю силу в цих частотах, лиш у білю нотах, далі треба йти. Я допоможу ти мій брат, ти не шляху назад, будуть бабки тачки хати, і ворогам на парад просто вірус себе своє діло, все прийде, я перевір, лиш би мами серце за мене раділо. Усі зусилля на свиду то на вороти, Не закинув тіло, а прибавив обороти, Знаю, що майбутнє не залежить від пороти, Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля на свиду то на вороти, Не закинув тіло, а прибавив обороти, Знаю, що майбутнє не залежить від пороти, Бог дає проблеми, щоб ти з міг їх повороти.